Давай, Юля, розкажи татові, що ми сьогодні будемо знімати тут. А що ж буде, якщо, наприклад, на штучний камінь розлити зеленку? Вона вбереться і камінь зіпсований? Так, ну йод ми відтерли, але забули увімкнути камеру, тож доведеться повірити на слово. Вітаємо вас, шановні друзі! Вас вітає виробництво кухонних стільниць штучного каменю ProStone. І моє ім'я незмінне – Юрій. Це вже друга частина нашого тесту, в котрих ми перевіряємо матеріали на забруднення. В першій частині ми проводили перевірку з такими матеріалами, продуктами, як чай, зелена цибуля, шовковиця, буряк та полуниця. І, до речі, з цими продуктами наші піддослідні порались просто бездоганно. Посилання на першу частину залишаємо, як звичайно, під відео. А що ж буде, якщо, наприклад, на штучний камінь розлити зеленку? Вона вбереться і камінь зіпсований? Ось саме це ми пропонуємо вам сьогодні перевірити. Що ж, подивимось? У цьому тесті ми будемо використовувати більш їдкі барвники. Пропоную з ними спершу познайомитись. І так, перший барвник у нас фарби для малювання. Уявімо собі ситуацію, що ваша маленька дитина замість шпалер обрала нову кухонну стільницю штучного каменю. Ну, візьмемо, наприклад, ось цей колір і добренько розмалюємо на кварцевому агломераті. Давайте, нехай буде така решіточка, да? І схожа ж схема на акриловому камені. Ну, приблизно ось так. Наступний у нас йод. Всі ми дуже добре його пам'ятаємо з дитинства, можливо, комусь бабуся чи дідусь малювали такі решіточки на тілі, котрі трималися цілими днями. Ну, от такий йод ми маємо. І пропонуємо його також нанести на поверхні. Спочатку наносимо на кварцевий агломерат, також таку решіточку, і на акриловий камінь. Зеленка. Ну це взагалі жесть. Всі ми знаємо, що вона майже не відмивається. Давайте нанесемо також і її. М-м-м. Нанесли, да. Нічого не скажеш. Ну, будемо продовжувати, що вже робити, правильно? Заодне відмиємо пізніше. Так, так. І на акриловому камені також. Невеличка аварія, але то й таке буває, що поробиш. Наступний барвник у нас це перманентний маркер. Також, скоріш за все, історія про дітей, але намалюємо.
Супер. І п'ятий останній інгредієнт нашої страви – кулькова авторучка. Уявімо ситуацію, щось писали-писали і вийшли за рамки аркушу. Наші барвники ми нанесли, ну і дамо їм, мабуть, хвилин п'ять буквально, щоб вони добре в'їлися в матеріал. Для нас це буде п'ять хвилин, ну а для вас буквально пройшли вже. Що ж, почнемо відмивати і, мабуть, по класиці, як і починали з першої, це фарби дитячої. Почнемо з кварцевого агломерату. Звичайна губка. Спочатку спробуємо без миючого засобу, але він у нас також підготовлений. Щось якісь трошки залишаються у нас сліди, здається. Але це ми вирішимо дуже просто. Я чомусь так думаю. Не знаю, чи не забагато миючого, але... Ну, а тепер бездоганно. Або майже бездоганно. Акриловий камінь. Ой, ну взагалі, ви знаєте, наче, до речі, легше, ніж з кварцевого агломерату. Правда, ми одразу з миючим засобом відмиваємо. Ну, відмилося взагалі бездоганно. А тепер вже можна йти і далі. У нас наступний на черзі йод. Так, ну йод ми відтерли, але забули увімкнути камеру, тож доведеться повірити на слово. Да, ми відсняли на другу камеру, тому кадри, скоріш за все, будуть саме з неї. Йод. Тут же видно однозначно, що ситуація трохи тяжча. Тим не менш, відмивається. Єдине, що доведеться доволі довго його відтирати, але я певен, що повинно відмитися. На кварцу відмилося, відмивалося довго, але тим не менш відмилося. Тепер що нам скаже акрил? Також одразу з миючим засобом. На перший погляд, з акрилу відмивається швидше, ніж з кварцевого агломерату. Але це ми зараз перевіримо. Чи точно так, чи ні.
Ну все. З акрилового відмивається набагато швидше, ніж з кварцу, але і там, і там відмивається. Продовжимо історію. Кварцевий агломерат. Зеленка так звана. Думаю, тут точно буде жесть, але поїхали. Нема що робити.
Two thousand years later.
Приблизно такий результат маємо. Ну, а тепер акриловий камінь. Та ж сама історія. Ну, тут взагалі набагато легше одразу відчувається. Продовжимо перманентний маркер. Кварцевий камінь. Доволі швидко, легко. Прям вже, здається, нічого і не видно. Да, все, відмили. І акриловий камінь. Також дуже легко, дуже швидко. Вжух, вжух і нема. І останнє це кулькова ручка, це чорнила. Я думаю, що якщо після маркера все було нормально, то після кулькової ручки теж буде дуже швидко. Ну, воно так, як воно в принципі і є. І акриловий камінь. О, ну, з акрилового трохи тяжче, але тим не менш без проблем усе відмили. Що ж, можемо зробити висновок. Навряд у вашому житті будуть такі випадки, але тим не менш це є життя, може статися що завгодно. Але ви точно можете бути певні, що у випадку, якщо ви чимось із цих матеріалів забрудните свою стільницю, вона не буде зіпсована, на відміну від моїх рук. Так, деякі забруднювачі відмиваються, ну, дуже тяжко, але тим не менш відмиваються. Обидва матеріали з цим завданням впорались, і у цьому випуску ми також не можемо обрати переможця. Єдине, що можу сказати, що з акрилового каменю, здається, відмивається трошки швидше більшість барвників. Але, можливо, це наша суб'єктивна думка. Ну а якщо ж ви бажаєте бути в курсі сучасних трендів, знати більше інформації про сучасні матеріали для поверхонь, про акриловий камінь, про кварцевий агломерат, та й взагалі бачити нові дизайни квартир, нові дизайни кухонь, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, пишіть коментарі, що ви з цього тестували, які барвники, можливо, ми би ще перевірили, чи ви б рекомендували їх перевірити. Ну і зустрінемося у наступних наших шорцах або відео. До зустрічі!